Вибухове свято на Казантипі у Криму. Щоправда, йдеться не про фестиваль. Там працюють Сили оборони України. На півострові менше російських систем Пе Пе О, позаяк у тимчасово окупованому Криму вирішили таки відзначити День Росії. На честь свята навіть відмовилися від заходів безпеки. Їх на півострові дотримувалися понад два роки. Хоча тиша, особливо вночі, це вже рідкість. Крим щотижня має по кілька ракетних атак з боку Зе Ес У. Про їхні наслідки дивіться далі.
Російські системи протиповітряної оборони перевозять з Криму до Білгорода, а військовим, які працюють на установках, радять забирати з собою родини. Тимчасово окупований півострів стає дедалі небезпечнішим для окупантів. Про це повідомляє військово-партизанський рух АТЕШ. Під час атаки в ніч проти дванадцятого червня росіяни втратили чергові З Р К.
Завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей.
Два комплекси згоріли, стан третього уточнюють. А уже зранку російські військові почали переміщувати З Р К із Севастополя, ймовірно, під Євпаторію і Чорноморське. Чи ховати від нових ударів З С У, чи закривати втрати. Бо на початку тижня в П П О цього району теж прилетіли ракети. Горіло в понеділок і на іншому боці півострова, поблизу мису Казантип. Біля південно-східної частини Керченського мосту почали будувати бонові загородження. Раніше такий самий захист монтували біля його північно-західної ділянки. Також росіяни створюють нові мобільні групи П П О для захисту від Б П Л А. Застосовують радянські спарені зенітні установки. З Р К для закриття всієї площі Р Ф росіянам не вистачає.
Так, в принципі, те, що зараз відбувається на тимчасово окупованому півострові Крим, це створення, ну я це називаю так, створення польотної зони. Тобто, щоб над Кримом, саме в повітряному просторі, могли оперувати не тільки складні для перехоплення, ну не те, щоб складні, взагалі неможливі для перехоплення російськими комплексами С триста, С чотириста балістичні ракети «Атакамс», а щоб, окрім всього іншого, були більш ефективні ракети Storm Shadow та Scalp G.
Є втрати й авіації цього тижня. Лише за добу росіяни позбулися бомбардувальника Су двадцять чотири в Північній Осетії та штурмовика Су двадцять п'ять над Донеччиною. Горить в окупантів і далеко в тилу. Головне управління розвідки підтвердило ураження двох винищувачів Су п'ятдесят сім. Долетіло до аеродрому в Ахтубинську в Астраханській області. Це дорогий літак, тому росіяни не часто використовували його біля українського кордону. Тож втрата не так технічна, як репутаційна. Хоча в Росії залишається ще близько півтори тисячі літаків різного типу. Наталія Косінова, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Російські загарбники посилюють протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, окупанти перекинули на півострів новітні системи С п'ятсот «Прометей», щоб прикрити свої важливі об'єкти. Цей зенітно-ракетний комплекс великого радіусу призначений доповнити вже наявні комплекси С чотириста і забезпечують протиракетну оборону.
Що робиться? Ну, посилюється система протиповітряної оборони. Це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С п'ятсот з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування їх буде. Ну, вони вже з'явились там.
Керченський міст використовують зараз?
Так. Керченський міст завжди використовувався, використовується. І допоки він є, він буде використовуватися. Те, що паромами основні вантажі возяться, так, це правда, але ну, через міст теж проїжджають і особовий склад, перш за все. Вантажі менше, але особовий склад – це основне.